Так, доброго часу, дорогенькі. Так, ем... Отже, просили, уже, напевно, чоловік сто мені сьогодні написало за, е, за Токмак. Давайте подивимося, подивимося вже той Токмак. Токмак і яким буде його доля. Ну, до кінця року давайте подивимося. О, залякування. Так, вибачаю, що так знімаю, але в дорозі, тому маю те, що маю. Просто зараз в дорозі і не дома. Отак. Так. Окей. Так. А, дивіться, визволення Токмака. Що вам про визволення сказати? Ну, те, що воно буде, це однозначно. Це навіть не мої догадки, це і карти кажуть, по колісниці. Воно буде успішно швидким. Тобто тягомотіну там на місяці ніхто розводити не буде. Місто, я так розумію, що воно проїзне і має як основний, знаєте, як, як о, опорний такий, як пункт для них. Дивіться, в Токмаку буде бавовна. Ось, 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 ось вона вже розпочинається. Я вам скажу, що якісь біля вас вже якісь визвольні моменти вже відбуваються. Вони просто трошечки приховані, але м, щось вже відбувається. І вже план, і вже намічен, і вже дії відбуваються навіть. Це не значить, що робота не, не, не ведеться. Там робота ведеться. Єдине, що мене лякає в, от в тих картах, які є, це, це спаленість, це вогонь. А, вогонь яким чином він буде проявлятися у вас? А, Ці орки можуть палити після себе щось. Тобто, ну як детонувати, розумієте? Тобто, от така от штука може бути. І це вже є не, не перший розклад. Дивіться, <clears throat> боротьба починається вже. Від сьогодні, я вам так скажу. Від сьогодні. От у нас сьогодні двадцять дев'яте вересня, от від сьогодні всіх, до речі, всіх Людмил вітаю з Днем Ангела. Ам, уже почалося. Уже. Уже ті кошти, які повинні були прийти, вони вже прийшли. До цього не було якогось спеціального ресурсу в грошах і в техніці, я так розумію, що не було. Зараз все приїхало. Уже приїхало. І буде зараз постійно, бачите, уміреність? Це значить, що воно постійно буде приходити. Тобто вже це вже ось пішов. Але з цим приходом будуть визволення. Е, дивіться, у вас там будуть смерті, але це смерті орківські. Ну, так як в Бердянську, в принципі, у вас так трошечки збігається. І другий момент. Там якось як будуть бомбитися, не так скажу, бавовна буде спрацьовувати на складах. Тому, ні, там буде дуже все швидко і це все. Так, дивіться, десятий місяць. Мені кажуть, сила, маг, десятий місяць. Це от початок. Ресурси. Так, ресурси. Не встигнуть ті ресурси, які м, говорять оці вони всі про мобілізацію, про ось цю, м, ті ресурси не встигнуть дойти. А оці, які будуть, вони будуть там вбиті, поранені, тобто їм буде гембель. Правосуддя. Який місяць? Ну, єдине, що руйнувань буде, ну, немало. Отак, ну. Так, руйнувань. Перепитала ще раз, руйнувань. Руйнувань буде немало. Повторюсь. А, можливі навіть цивільні, ну це зараз ваш стан, підвішені. Е, можливо, навіть якісь цивільні, ну як постраждають, оскільки воно буде детонувати, буде палати, буде можливі жертви. Ще нюанс, дивіться, там по картах показана одна карта, яка мені не подобалась. От там свічка що можливі, можливі вам сюрпризи і подарунки залишать орки. Розумієте? Тому так обережно, де вони особливо будуть там проживати, обітати. Ви, будь ласка, обережно ці місця повинні простежити спеціалісти. Тому що можливі детонації, можливе, можливе горе для українського народу. Ось так скажу. Таке. Десь когось можуть підірвати, розумієте? Навіть в пралках, де завгодно. Тому дуже-дуже обережно. Так, всім дякую. Зняла вам ваш токмак з чистою совістю. Іду далі працювати. Всім дякую. Гарного всім дня, тихого вам тижня. Ну, поки що ситуація така. В жовтні починається визволення. Воно не буде довгим, але ще будуть до останнього десь щось десь там буде обстрілюватися. Але щоб вам туди попадало, я не можу сказати. Думаю, що не дуже. Ну, таких обстрілів, як в Запоріжжі, от зараз і на майбутнє, звичайно, не буде. Але, можливо, десь і на, за, за, че, за жовтень десь щось і прилетить, отак скажу. Так, всім вдячна, всім до побачення. І дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь, пишіть вподобайки, пишіть коментарі. Я всі читаю, всі абсолютно читаю коментарі. Всім вам відповідаю, кожному. У мене дуже велике прохання, якщо ви дивитесь відео і подивіться, будь ласка, ну, або не знайшли свій населений пункт, подивіться, будь ласка, спочатку список, що там було до цього, тому що дуже багато просять там Чернігівка чи ще якісь міста, вони вже є. Подивіться, будь ласка, списки. Так, всім дякую, до побачення.